Як то кажуть, далі буде і далі почалось. Так, у нас спочатку така коробочка, потім така коробочка, сам ноутбук. І далі всякі причиндалики. Це, звісно, медалька на ключі. Це геймерська миша. Така собі. Це всякі папери. Чи ні? О, це. Не знаю, що це у нас блок живлення. Один. І якийсь там невеличкий макулатур. Так, це ми поставимо. Поставимо і засунемо назад. Килимок такий, нічого собі, на весь ноут. Вот. Зараз попробуємо його розгризти. Я одной рукой держу камеру, другою. Така собі битова розпаковка ноутбука. Ой. Такий собі зі скандинавських мотивів. От. Так, ми будемо це все класти сюди. Це покладемо сюди. Це покладемо сюди. Ну, далі тут начебто нічого немає. Це так, декорація. Отак вона складається. От. Ось, ось, ось. Ось тут сам ноут був. І такі ось інтересні штучки-дрючки. Отак, клац його поки що. Так, розгортаємо килимок. Килимок, килимок. Такий, нічого собі, килимок. Килимище. Такий огроменний. Креативненько так. На скляному столі. Такий собі килимок. Так. Такий собі ноутбук. До речі, не такий тяжелий, як кажуть. Ось.
Культурненько. Так. Тут у нас є маус. Такий один. На Asus було. Вірні, блок живлення один. На Asus їх два було. От. Кришка з рунами. Зі всяким дракон тут. Ну, тест на відкривання пройшов. Точно. Одною рукою закривається. Відкривається. Тут ще у нас для параноїків є отака штучка. Щоб нас ніхто не заметил. Такую. Так, далі у нас асистента немає, асистент десь гуляє. Так. Одновастенько. Одному совладать. Тут такий візеруночок. Що інтересно, вони молодці. У мене постійно щось воно замацувалось, заляпувалось. А зараз там дракончик і робоча така поверхня. Якщо дивитись, тачпада не видно. Він потім починає вибликувати. Інтересно. Українські букви. Усе як треба. От, ми одною рукою тихенько розпаковуємо, а другою рукою дивимося на собаку. Да? Так. О, маус простіше розпаковується. Такий собі маус. Але проводний. От, десь от нема ніякого, нема ідеалу, щоб от так раз і на матрас. Щоб мишка була безпроводна і те і все. Так, ну добре, зараз це все розпакуємо, підключаємо, потім я його включу і будемо інсталювати, що воно тут є.